Українська народна казка «Ледащиця». Жили собі були чоловік із жінкою. І була в них одна єдина дитина – дочка. Люди вони були заможні, а дитина вдалася гарна та втішна. Вони й давай її пестити. Вони пестять, а дитина росте, вони пестять, а дитина росте. Виросла вона, не навчившись ніякої роботи, вміла тільки танцювати. Коли дівка стала вже й на порі, батьки, порадившись, бачать, що самі винні, кажуть женихам: ми свою дитину наділимо всім добром, тільки так, щоб вона в тебе нічого не робила, бо геть нічого не вміє. Ото поткнувся був один, поткнувся другий, але на таку змову ніхто не пристає. А далі батько побачив кума-приятеля та й розговорились. А що, каже кум, є в тебе дочка, заміж їй вже пора, а в мене ж є жених, чи не будемо ми сватами? Та чому ж, каже, можем і бути, тільки умова така, щоб у моєї дочки ніхто не силував її до роботи, бо вона нічого не вміє. А як навчиться, питає женихів батько, то добре, тільки глядіть, щоб її не силували, бо вона буде на мене плакатися. А той подумав та й каже: добре, давай руку, будемо сватами. Ну, присилай старостів. Посватались, дівчина погодилась, відгуляли весілля, може, тиждень перезвай їздила від одного до другого, гуляють та гуляють. Сказано, люди компанійські, та нарешті вже й годі. Рано вставши, батько порядкує. Одного сина туди, другого туди, третього теж, дочок теж, розпорядив усіх. Собі знайшов роботу, стара мати теж узялася щось робити, дочка стала варити обід, друга до якоїсь роботи взялася, а молода невістка сидить, ніхто їй нічого, і вона нікому нічого. Коли пора вже було обідати, сходяться всі, сідають за стіл, а батько питає кожного, хто що зробив. Усякий за себе відповідає, а одна дочка мовчить, батько до неї. А ти, доню? А я, тату, нічого не робила, відповідає. Ну, ти ж знаєш порядок, сказав їй батько. Вона відійшла від столу, сіла на лавці коло мисника та й сидить. А молодої невістки не питається ніхто, вона сідає, обідає. Пообідали і знову до роботи. На вечерю сходяться, знов там само батько розпитує, і цього разу вже друга дочка нічого не робила. Тепер вона остається без вечері. Молода невістка придивляється і прислухається. Звичайно, як нова людина в сім'ї. А далі й питає потихеньку якоїсь ястрівки чи зовиці.
Як це воно, серце, у вас діється? Чи воно все так буде? Так, каже сестриця, буде саме так. А чом же мене за роботу не питають? Бо ти, серце, у нас іще гостя. Ну, минув день, може, й другий. Уже й мати зосталась без обіду чи там без вечері, а молода невістка дивиться на все те і не знає, що й робити. Вона ж не знала, що то в них змова така. То й встала якось раненько й питає матері: а що б я, мамо, серце робила? А візьми, доню, віничок та повимітай хату й сіни. Взяла молода, повимітала. Сходяться до обіду всі чисто, а батько розпитує кожного, а вона бачить, що її не питає, та й сама обзивається. А я, таточку, хату й сіни повимітала. О, моя дитино кохана, каже батько, я тебе й не питаю, я знаю, що ти доброго роду, розумного батька й матері, ти часу не змарнуєш, тим я тебе й не питаю. По обіді всі до роботи, молода знов питає матері, що робити. Мати посилає води принести відерцями. Принесла вода. Перед вечерею батько пожалував, поцілував у голову, а на другий день теж щось зробила, а на третій теж, а далі мало-помалу уже й обідати наварить, а далі уже й хліба напече. Сказано, чоловіка любить, а сім'я вся голубить її та добрим прикладом учить до праці. Ото вже якось за тиждень чи за два мати рідна каже до батька: пішов би ти, старий, навідався до дитини. Я щось не здужаю, а тобі й байдуже. Віддали дитину в чужий двір, Бог знає, як то вона там привикає. Старий каже: може, й справді піду подивлюся. Убрався і потяг помаленьку. А було то на другому селі. Приходить батько, застає, що дочка варить обід сама, і, звичайно, зраділа йому дочка, привітала, попросила сідати, а сама знов до роботи. Так з тими горшками й рогачами порядкує, що батькові аж дивно. От він і питає: а що тобі, доню, чи добре діється? Добре, таточку. А що ж це, ти вже вмієш варити обідати? Умію, таточку. У нас хто не робить, то і не їсть. Ну, дитино моя, у всякого хазяїна свій порядок, відповідає батько. То ти, може, моя доню, й голодом померла б, якби привчилась до роботи. Та ні, тату, не нагально вчать, так усе помаленьку. Ну, то добре, моя дитино. Свекор бачив, як прийшов сват, але перечасував, нехай трошки з дочкою побалакає. Батько виглянув у віконце, побачив свата, взяв на лаві свиточку, що хлопці задрипали і вже висохла, та й виминає грязь сидячи. Увіходить хазяїн, привітались по-братерськи, посідали. Гість знову за свитку, та все-таки виминає й струшує, а хазяїн до нього: що то ви, свату, робите? Покиньте. Еге, свата, добре кажете, та коли я сьогодні ще не обідав.
А так, так, свате, це в мене давній порядок, і хвалити Бога, мені добре з ним. А вже ж, свате, у всякого хазяїна свій порядок, а як він добрий, то нащо ж я мав би його псувати? Отак вони переморгнулися, зрозумівши один одного, а потім домовилися, що невістці ніхто не буде розповідати про те, як її свекор навчив працювати. Так і живуть вони двома сім'ями дружно і один одному у всьому допомагають. А казочці тут кінець.